Доброго дня, любі друзі. Ось попав в гості до знайомої і був трошки шокований абрикосами. Абрикоси є, як то кажуть, і вони розмір тут їх дуже радує. Скажем, зараз я зайду ось до гілочки, на якій висять абрикоси. Зірву пару абрикос. Пару абрикоси. Коли я кажу, що в мене великі абрикоси, я вас, мабуть, обманую. Тому що великі абрикоси — це оце великі абрикоси. І їх тут вже, так скажем, осталося, залишилося не так багато. Але що я хочу сказати, дивіться, ось абрикоси. Я був шокований. Я спитав дозволу зняти відео і для вас показати розмір і вагу цих абрикос. 127. Ну, скажімо так, вони, мабуть, об'ємні. По об'єму вони 134. Таких абрикос дуже багато. Тобто це реально дуже такі, мені сподобалися абрикоси. Я думаю, що будуть, може, і не хуже, ніж підкот. Але по смаку вони будуть трошки краще. Тому ось дві абрикоски 263 грама. Тому, якщо кому може потрібні будуть живці, будуть в наявності. Подивіться, загрузка. Ось вони трошки падали. Тоже, щоб не казали, що це зірвав. Ось зараз убери, будь ласка, дві абрикоси. Ось положимо цю. Ось 115 грам. І этот самий, і загрузка і в минулому році була. І ось висять ще в цьому році абрикоси. Дивіться. Гарний розмір, дуже гарний розмір. І дивлюся, не так вона сильно і моніліозом поражається. Ну, по крайней мере, в цьому році його не наблюдаю. Наблюдаю навіть по тій простій причині, що дуже погода не сприяє грибковим захворюванням, які, в принципі, на них розповсюджуються. Тому названня абрикоса я не знаю. Кому потрібно будуть живці, звертайтеся. З вами, як завжди, Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Сьогодні 7 липня. Оце у нас вони вже, в принципі, потихеньку відходять. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей. Да, всіх зі святом.